Привіт! Я Аня, дизайнер і декоратор, і я намагаюсь повернутися на YouTube. У мене новини. Я вирішила переїхати із своєї красивої квартири ось сюди. Дубль три тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять. Ви собі не уявляєте, які перешкоди сьогодні були у мене, коли я записувала відео. У мене сьогодні музикальний супровід з мух і машин. Знайомтесь, мій маєток, кодова назва дача, садиба, особняк. Багато ще є назв цього місця. Для мене ще поки що це дача. І саме в цьому відео я хочу розказати історію цього місця і чому вона для мене саме дача. Серію відео про це місце я хочу розпочати саме з історії цього дому, тому що мені здається, так цей проєкт буде цікавішим. Це не той випадок, коли ви вибираєте собі ділянку, купуєте її і вже знаєте, де і як будете будуватися. Ця ділянка у нашій родині десь приблизно сімнадцять-дев'ятнадцять років, з моїх одинадцяти-тринадцяти, якщо я правильно пам'ятаю. Я потім ще подивлюся і напишу тут е, точну цифру, тому що треба підняти документи. Цю ділянку купували мої батьки, коли були приблизно нашого віку і мали багато енергії для будівництва. Тоді ми всією родиною, я, мама, папа, брат і ще в нас була собака, проживали в однокімнатній квартирі. Якщо я не помиляюся, кімната була дванадцять квадратних метрів. Навіть зараз у мене більша кімната. Це досить велика ділянка, двадцять п'ять соток, і на ній стояв сарайчик і старий будинок. Мені мама розповідала, що цей будинок був приведений до ладу чисто ззовні, щоб його хотілося купити, а на ділі виявилося, що він, ну, в аварійному стані. На жаль, мої батьки не дуже досвідчені у сфері будівництва, тому на цій ділянці є багато моментів, про які ми ще поговоримо. Ділянка була більше, пробачте, тут просто єдиний, єдина точка освітлення і незароблений дах. Я не пам'ятаю, щоб я проводила у дитинстві тут дуже багато часу. Зазвичай це були якісь вихідні, а улітку ми з братом їхали на ціле літо до бабусі в іншу область. Тому, мені здається, і в мене не дуже багато спогадів про це місце, але я пам'ятаю, що на якісь там вихідні, весною, навіть було взимку, ми приїжджали сюди і проводили тут час. Ну, ми зазвичай тут трошки нудилися, якщо це була зима, а батьки чимось займалися по дачі. Якщо чесно, як у дизайнера інтер'єрів, у мене дуже багато питань до цієї будівлі. Ми з вами ще потім детально його розглянемо, і я розкажу, чому саме у мене виникають питання до цієї будівлі. Я так розумію, цей будинок будувався як тимчасове житло для того, щоб приїжджати на дачу, а потім мої батьки планували будувати тут свій будинок. Тому цей будиночок і стоїть так трошки осторонь з краєчку ділянки.
Але є велика проблема, що цей краєчок ділянки якраз знаходиться під стовпами з е, дротами. Тому до цієї будівлі багато у кого є претензії. Також на цій ділянці стоїть трансформатор. Він при, на, стоїть на приватизованій землі, тому частково він ніби є нашим, але ми ніяк не можемо закрити цю територію, тому що до неї потрібен відкритий доступ. Тому це дуже цікаве місце. У нас на ділянці з'явився такий відрізаний п'ятачок з трансформатором, який трохи гудить, і його видно з вікна цієї будівлі. В наступному місяці, я сподіваюся, ми заробимо цей дах, і ви більше ніколи не побачите тут мух. Я сьогодні пилососила весь цей рій, і він все одно є. Отже, у висновку ми маємо на ділянці дві будівлі. Оцю, більш нову будівлю, і старий будиночок. Старий будиночок батьки мої так і не знесли, і, в принципі, зараз він нам також трошки допомагає. Цей будиночок будували дуже дивні будівельники. Наскільки я пам'ятаю, мої батьки не дуже розуміли, що саме вони тут хочуть, і вони довірилися на досвід цих самих будівельників, які звели тут цю будівлю. Вона сорок квадратних метрів по фундаменту, два поверхи. Але у мене надто багато питань до цієї будівлі, тому що на першому поверсі планувався наполовину гараж. Тобто інша половина цього поверху планувалась під якусь, я не знаю, передпокій чи вітальню, але там дуже мало місця. Крім того, я так розумію, побудовано було не дуже якісно, тому що вже є тріщини на фундаменті, тріщини у стяжці, і стяжка крива, ну, коротше, знову ж таки, багато питань. Крім цього, перекриття між цими двома поверхами має дуже маленький, маленький отвір для драбини, для сходів. Він такий маленький, що він створений для того, щоб битися головою, коли ти ходиш вверх-вниз. Зараз сходів немає, але щоб їх запроєктувати, мені довелось тут робити дірку у перекритті, додавати додаткову балку, щоб е, зробити максимально нормальний прохід зверху вниз. Е, і там просто прораховано все по міліметрах. Якщо ми не вкладемося, коли будемо робити цю е, драбину, цю, ці, ці сходи, то знову ж таки там може бути щось не дуже зручне. Але я сподіваюся, що у нас вийде все круто. Проєкт, проєкт сходів вже є, і також я сподіваюся, що у найближчі місяці сходи вже з'являться. Тому що зараз я піднімаюся сюди до вас з торшерами, зі всім декором по драбині. Щодо другого поверху. Тут взагалі-то дах зроблено таким чином, що найнижча точка скатного даху десь дев'яносто сантиметрів метр. І цей скат найдовший. І тут наполовину приміщення десь по цю частину точно, може навіть по цю, не дуже зручно ходити. Ну, мені з моїм зростом нормально, а це взагалі-то половина чоловіка планується в майбутньому.
І як на родину з чотирьох членів сім'ї, яка планувала на першому поверсі мати гараж, мені взагалі не зрозуміло, як саме потім би батьки проєктували тут меблі. Як саме ми тут би проживали. Я так розумію, це було не на постійному, не на постійну основу житло, типу дачі, але все одно треба ліжка, все одно треба якесь зберігання, може якийсь робочий стіл. І тут реально для цього місця немає. Що мене вже вкусило? Я вижила з цього планування максимум, який можливо було. Я потім покажу вам це планування в наступних відео, скоріш за все, коли я буду розповідати про якісь там ремонтні і комунікаційні штуки. А сьогодні ще трошки про історію. Так от, тут не було вікон, не було дверей, мені здається, мої батьки якось там заклали цей простір, щоб в нього неможливо було зайти, мені здається, газоблоком. І, я так розумію, зберігали тут якісь речі. І їх пограбували. Я це дуже добре пам'ятаю, тому що у мами точно винесли якесь дуже красиве пальто і дорогі нитки. Це, мені здається, співпало з тим часом, коли ми переїхали у велику квартиру. До цього ми жили в маленькій однокімнатній квартирі, і тут ми переїхали в велику трьохкімнатну квартиру. Якраз коли я поступала в університет, мені було років сімнадцять. І в цей час, і, мабуть, через те, що їх пограбували, і, мабуть, через те, що тепер вся енергія йшла на ремонт нового житла, вони перестали їздити сюди на дачу. І мені здається, з того часу дача почала заростати і занепадати. З того часу мої батьки періодично намагалися її продати. Колись вони, потім ми підросли, брат з дружиною цим займався, і останніми за це взялися ми. Це був кінець двадцять першого року. Ми роздрукували плакат великий з номером телефону і почали продавати дачу. Ціна була дуже смішна, але через те, що ця дача стояла десь десять років, нам вимкнули світло, не було забору і все дуже сильно заросло. Люди, які б дивилися цю дачу, ну, дуже сильно крутили носом. Хоча, як на мене, ділянка тут прекрасна. Мої батьки продавали по принципу «поїдьте, самі подивіться». І люди, в принципі, не дуже сильно е, прям були в захваті від цієї ділянки. Ми все ж таки з чоловіком вирішили, що ми будемо їздити, хоча нам далеченько було, десь кілометрів п'ятдесят в одну сторону, просто назначати е, в один день декілька переглядів, якщо така буде можливість. І якраз це був наш перший перегляд десь у кінці грудня двадцять першого року, останні дні, буквально перед Новим роком. Ми приїхали, ще була така погода, що ми були в резинових чоботях. Така зараз машина. Перевірка.
Ще була така погода, що ми були в резинових чоботях. Я це пам'ятаю, десь у нас було два чи три перегляди, всі люди приїхали, що також дивно. І поки ми розповідали про цю ділянку, я бачила, як люди без особливого захвату дивилися на цю землю, але я також бачила в цей момент очі свого чоловіка, який на той час вже ну, досить довго жив не в приватному будинку. Все його дитинство пройшло в приватному будинку, але в останні десь роки чотири-п'ять його батьки переїхали в Київську область у квартиру, тому приватного будинку в них вже не було. І коли ми завершили ці перегляди, ми пішли у цей будиночок, залізли в нього, тому що в нього неможливо було зайти, треба було залазити через вікно. Залізли в нього і зрозуміли, що сталося як в приказці. Продам хамелеона, червоного, зеленого, жовтого, блін, ні, не продам. І так сталося з нами. Ми посиділи там в цьому будинку, поговорили і зрозуміли, що, мабуть, це наш шанс спробувати пожити в будинку. Тому що у нас була така мрія, але ми її відклали у довгий ящик, тому що, по-перше, ми тільки-тільки закінчили, майже закінчили ремонт нашої квартири. До речі, огляд якої є на Ютубі на каналі Осілої кочівниці. Ви також можете його подивитися, тому що мій переїзд сюди, в принципі, був дуже сильно прив'язаний до цього огляду, тому що я хотіла вже сюди перевозити деякі меблі, але мені треба було зняти ту квартиру, тому що я знала, я домовилася з Леною, що вона до мене приїде, і я все хотіла доробити якісь недоробки у ремонті, але не сталося цього, тому огляд без стелі, без плінтусів, щось там такого плану. Але все ж таки я відзняла, і в мене був, знаєте, як такий поріг, що все, тепер я можу перевозити сюди все, що хочу. Ми ще у кінці двадцять першого року запланували переїзд. Я така людина, трошки важка на підйом. І коли мені чоловік сказав, що ми переїжджаємо, а я ще не нажилася у своїй квартирі, у мене був шок. У мене, мені здається, була навіть така якась мінімальна депресія декілька тижнів, тому що я не була готова. Я тут не доробила все, що я хотіла. Я не не хотіла з нею розставатися, з цією квартирою. І сталася війна. Моя квартира знаходиться в Гостомелі. І нам довелося екстрено звідти поїхати. Десь два місяці ми не знали, як там взагалі що, що з квартирою, що з будинком, що, що взагалі з містом. І е, коли виявилося, що все окей, просто в нашій квартирі були наші недосусіди, я не знаю, як по-іншому назвати е, у Ютубі. Спочатку був шок, звісно, але потім наша психіка дуже сильна, і ти якось переживаєш цей момент, і ніби в твоїй квартирі нічого не було. Ти наводиш порядок, замовляєш клінінг чи прибираєш сам, мозок забуває цю ситуацію. Ти ще двісті разів проговорюєш це з психологом, звісно, щоб він забув цю ситуацію. І з того часу, мені здається, я почала все більше задумуватися про переїзд.
По-перше, в мене у квартирі закінчилися вільні кути для декорування. По-друге, якось само собою захотілося трошки розширюватися. Коли ми повернулися через два місяці у Київську область, першим ділом ми з чоловіком, звісно, поїхали сюди. Чоловік вже накупив якихось сам собі приспособ, щоб травити траву, щось там виколупувати. Ну, коротше, це в нього прям його віддушина, його хобі. Але тут було дуже багато роботи. По-перше, тут не було електрики. І ми робили її дев'ять місяців. В основному чекали, тому що ДТЕК так працював, і це був час блекаутів, і е, воєнний стан через це, е, там якесь тимчасове підключення. Ну, коротше, дуже багато всяких проблем було на шляху до того, як нам провели електрику. Хоча трансформатор знаходиться у нас на ділянці. Е, дріт до нашої ділянки, ну, я не знаю, метр, може два. Ну, коротше, це дуже смішно, тому що взагалі-то тут не так багато було роботи, скільки бюрократії у нас у цих підприємствах. Нас дуже виручили сусіди, вони нам кинули свою переноску, якийсь час ми користувалися їх освітленням. Крім цього, чоловік найняв свого тата сюди до нас, він дуже файний майстер і він нам допомагає практично у всьому зараз. Зробив грубку, вони з чоловіком поставили вікна, зробили сантехніку, провели воду. Коротше, тут було дуже багато роботи. По суті, у нас від, з комунікацій тут була тільки скважина, яку зробили ще мої батьки. І ця робота вже, напевно, йде протягом півтора року. І краю тут не видно, якщо чесно, <laughs> тому що і велика ділянка, і багато роботи. Спочатку батьки жили тут, зробили сантехніку, але не було теплої води, вони якось користувалися холодною. Потім ми їх зараз переселили у старий будиночок, тому що більше часу, щоб ми проводили тут, нам треба був окремий простір, і вони зробили там собі умови, і поки що ми живемо тут майже весь час разом, тому що батьки, батьки чоловіка приїжджають сюди на більшу частину тижня попрацювати, а ми з чоловіком якийсь час приїжджали тільки на вихідні, але мені здається, вже третій тиждень ми тут майже увесь час. В основному в Гостомель я їжджу попрати речі, тому що пральної машинки тут ще досі немає. Десь ще три тижні тому тут не було навіть душу, і я максимально рідко приїжджала, якщо чесно. Тому що через постійний пил отут дуже важко знаходитися, шкіра постійно суха, тобі постійно хочеться помитися, а була тільки холодна вода, і іноді навіть вмиватися було важко. Але нам у цьому році дуже везе на дуже довгу і теплу осінь, слава Богу. І зараз, от сьогодні особливо, було дев'ятнадцять градусів, а сьогодні тридцять перше жовтня.
Блін, дуже кайфово знаходитися на природі. Тому я кажу чоловіку останнім часом, давай вже переїздити. Але він мене, мене поки зупиняє, і він правий. Переїздити в дані умови з усіма речами досить складно, тому що їх нема де складати, стіни в поганому ще стані, все об-, об-, обсипається, все в пилюці, і щоб, знову ці мухи, і щоб було більш-менш комфортно, треба хоча б після штукатурки переїздити. Тому я сподіваюся, що в майбутньому місяці я закінчу зі штукатуркою, а чоловік закінчить з дахом і електрикою. Ми зможемо вже переїхати з речима. Я дуже пишаюся тою роботою, яку ми вже проробили. Мається вітерець, зараз тут буде ще пильно. Лети звідси, будь ласка. Я зараз роблю досить такий для себе великий крок, тому що я дуже довго прокрастинувала ці відоси, хотіла їх зняти, але відкладала, але все ж таки мені здається, що багатьом це буде цікаво, тому що сторіс все ж таки пропадають, а це буде така собі пам'ять про те, як ми створили такий наш маленький куточок. Я знаю, що вона досить довго пропала зі свого каналу. Я починала його записувати, коли почались блекаути минулого року. І це було дуже важко, тому що в мене постійно щось розряджалося, не було світла, за вікном постійно темнішало дуже рано. І на ці два відео, які є у мене на каналі, у мене пішло стільки енергії, що я ніби вигоріла від Ютубу. І крім цього, я починала знімати з таких повчальних відео. У мене взагалі-то TikTok, я його прикріплю внизу, він більше такий про якісь коротенькі відео, лайфхаки, як зробити красивий декор, як декорувати ліжко, як декорувати обідній стіл і таке інше. Крім цього, там трошки про тваринок, трошки просто е, такий розважальний контент. Ну, це моє TikTok – це моє хобі. І я намагалася перевести це в YouTube, але поки що я відчуваю, що Аня вчителька все ж таки залишиться в TikTok, а на YouTube мені б хотілося більше душі, більше розмов, більше таких якихось теплих відносин, тому що мені дуже сподобалось, якими вийшли відео е, про мою квартиру. І це було так живо, це була якась розмова, воно якесь таке тепле і зараз мені близьке. Тому, напевно, наступні мої відео, саме про, про будиночок, будуть саме в такому форматі. Можливо, я повернуся ще до навчального контенту, коли буде муза. Зараз муза просто з вами спілкуватися. Отже, в наступних відео про, поговоримо про планування, про комунікації і, мабуть, я більше покажу вам ділянку. Дуже рада буду вашим коментарям, що саме вам ще цікаво послухати і подивитися про нашу ділянку. Дуже сподіваюся, що з цього зараз страшка у нас вийде домівка, яку ми дуже будемо любити. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, вам було дуже цікаво. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, який, я сподіваюся, буде піднімати вам настрій. Цілую, люблю і до наступних відео!